Коли тебе не розуміють. Роздуми над Словом Божим на 10-ту звичайну неділю. Рік Б. Того часу Ісус зі своїми учнями приходить додому. І знову збирається натовп, так що не мали вони змоги навіть хліба попоїсти. Коли його рідні почули, то вийшли, щоби забрати його, бо говорилося, що він не в собі. А книжники, які спустилися з Єрусалима, казали, що він має Вельзевула і що бісівським князем бісів виганяє. Покликавши їх до себе, він промовляв їм у притчах. Як може сатана сатану виганяти? І коли царство саме в собі поділиться, не зможе встояти те царство. І коли дім сам у собі поділиться, не зможе встояти той дім. І коли сатана повстав проти себе самого і поділився, не може він встояти, але йому настав кінець. Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного, і лише тоді пограбує його дім. Воістину кажу вам, що будуть прощені людським синам всі гріхи й богохульства, хоч скільки б вони не хулили, а хто буде зводити хулу на Святого Духа, той не матиме прощення до віку, а буде винний у вічному грісі. Адже вони казали, він має нечистого духа. І прийшли його мати та його брати, і, стоячи на дворі, послали до нього, кличучи його, а довкола нього сидів натовп. І говорять йому: Ось твоя мати, твої брати і твої сестри зовні шукають тебе. А він у відповідь їм каже: Хто моя мати та мої брати? І, глянувши довкола себе на тих, які сиділи навкруги, каже: Ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати.
У сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос зустрічається з незрозумінням. У цьому уривку представлені дві групи людей, які не розуміють, що Він робить або що з ним відбувається. Перша – це близькі, які стурбовані його способом життя, тим, що він навіть не має часу попоїсти. Друга – це книжники, які не розуміють, як Ісус Христос виганяє бісів. Близькі вважають, ніби Ісус не при собі, тобто поводиться неадекватно. Їм здається, що Він охоплений якимсь пристрастями чи емоціями, втратив контроль над собою. А книжники вважають, що Ісус виганяє демонів диявольською силою. Обидві групи людей йому по-своєму близькі. Перші близькі кровно – це його родичі, мати та двоюрідні брати і сестри. Другі – це люди, які повинні бути близькими йому по духу. Це ті люди, з якими він розмовляв, дискутував у справах, що стосуються віри та богослов'я ще в 12-річному віці. Ми багато завдячуємо стосункам із нашими рідними та близькими. Ця природна любов між рідними людьми є чимось важливим як для нашого розвитку, так і для нашої успішності в суспільному житті. Ми потребували і потребуємо зберігати добрі стосунки з нашими близькими, що пов'язано з інстинктом збереження нашого життя. Подібним чином, з інстинктом життя пов'язана і підтримка людей, які поділяють твої думки в справах професійних чи ідейних. Вона важлива для самореалізації в цій сфері. Коли нам бракує цієї підтримки, одразу приходить відчуття загрози нашому існуванню. Тому ми часто переймаємося, відчуваючи, що на роботі проти нас плетуться якісь інтриги. Ісус стикається з тим, що його не розуміють близькі йому люди. Він теж, напевно, страждає через це. Водночас Ісус співчуває всім тим, хто потрапляє в такі ситуації, та звільняє нас від зосередженості на нерозумінні з боку найближчих, від переоцінювання стосунків з тими, до кого ми прив'язані. Він каже: «Хто моя мати та мої брати?» І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи навкруги, каже: Ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати. Коли ми відчуваємо, що Ісус нас любить такою ж сильною любов'ю, як мати любить свою дитину, а дитина матір, ми повертаємося до свободи і радості життя. Ця внутрішня свобода не суперечить любові до близьких, адже Ісус ставить важливу умову – виконання Його волі, яка в остаточному розрахунку є щастям і для наших близьких. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.